Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Сьогодні знову прийшов час підбити підсумки тижня, що минув. І, як ви пригадуєте, минулого тижня я стояв з декількома хлопцями там на Майдані, і ми вшановували пам'ять початку Майдану, початку Революції Гідності, яка почалася два роки тому. Я дуже радий, що вночі прийшло декілька людей і поставили свічки. Це добре. Це добре, що хоч декілька, але є. Але всіх цих провладних горе-патріотів, ті, які кричать вам з великих трибун про великі ідеали незалежної України, патріотизму, Майдани, нікого не було і не могло бути, бо це не була піар-акція. Це просто зібрались люди, які від серця прийшли вшанувати пам'ять тих, хто поляг за нас усіх. Так само, як цього тижня ми відзначаємо ще одну гірку дату, це Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. І е, це незагоєна рана на тілі нашої України, бо тому що ті мільйони жертв, вони, в принципі, і спричинили той демографічний зсув в Україні, який дався чути нам і після війни, і зараз з цією війною, новою на Донбасі. Тому, е, знову ж таки, нам треба пам'ятати всіх тих жертв тої страшної політики Сталіна, політики комуністів, більшовиків, яка привела до цього страшного явища. Вічна пам'ять тим, хто помер, загинув під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років і всіх решта голодоморів, які наша бідна Україна винесла за це двадцяте століття. Ось, цей тиждень, ще крім цього, мусимо сказати, що весь світ сидів на вухах після того, коли турецькі, е, сили збили російський військовий літак на території Туреччини. Ось, це, ця справа набула широкого розголосу. Ну, по-перше, тому що е, росіяни відразу заявили свій протест, турки відразу сказали, що е, вони не будуть вибачатися за збитий літак. І ще одне, саме тому, що Путін вважав турецького президента Ердогана своїм якимось другом і союзником навіть в стані НАТО. І тут такий підлий удар в спину. Або, як кажуть вже в інтернеті, жартують, дещо нижче, ніж в спину від Ердогана. Ось, Путін почав вводити санкції, ось, вже починають е, відмовлятися від турецьких продуктів, е, безвізовий режим, все, все то, що він любить робити, те він робить. Вже турки вороги номер один. Е, ну, до речі, Саудівська Аравія виступила з таким, з такою заявою. Усі ті товари, які мали б йти до Росії, Туреччина продавала, вона купить в них. Так що, я думаю, всі ці м, жести тої імперії зла Росії проти Туреччини, вони закінчаться нічим. І Путін взяв і облизався. Ось що таке, то що ми всі знаємо, як говорити з такими людьми, з такою державою. Народ-терорист, він поважає тільки силу. Росія зараз є терорист номер один у світі. Не Путін. Не треба, будь ласочка, тому що нас заставляють таке думати. Ах, це Кремль. Ні, це не Кремль.
Це вся ота структура, яка виникла на території Російської Федерації з початку правління Путіна. Це створення держави-терористу, створення ображеної на весь світ держави, держави, яка ненавидить весь світ, яка хоче помсти всьому світу за свої власні якісь проблеми. Це то саме, що є ІДІЛ. Так само, як всі ці арабські терористи ненавидять весь світ за свої власні проблеми. І так само Росія бажає встановити свій руський мір, де, де вона собі захоче. Так само і ті іділівці чи Аль-Каїда, вони бажають встановити якийсь ефемерний світ якогось там е- сумнівного мусульманства на території решти світу. Це є ідеологія терору. Ображатися на всіх, бути оточеним ворогами і мститися всім підряд. Ось, до речі, в неті вже жартують, скільки вже, як тим бідним росіянам важко жити. Кожен день треба когось нового ненавидіти, розумієте? Вже, от, наприклад, є от така там якась група, називається Хор Турецького. Так от, у нього фамілія, прізвище Турецький. То він сказав, що він тепер змінить назву групи, тому що він не турецький, а, здається, терецький. Тобто маразм вищої марки. Але будемо знати одну річ. Всі боялися, що Путін там відповість дуже сильно. Ні, Путін не відповість, він себе показав. От приклад Туреччини, вона є прикладом для нас. Якщо би Україна діяла більш рішуче, ще починаючи з чотирнадцятого року, можливо, мала би менше проблем. І саме тому оця проблема з Кримом, яка є зараз. Е- <clears throat> я глибоко переконаний, що якщо відробити, якщо виробити Криму не лише світло, а все решта, що за, ну, продукти, воду, все, що може Україна виробити Криму, то цей Крим швидше зрозуміє, в яку халепу він попав, і зрозуміє, хто дійсно його ворог. Не слухайте тих, хто каже, там живуть наші громадяни. Якщо вони наші громадяни, вони це зрозуміють і потерплять. Якщо це наші громадяни, вони піднімуться на якісь повстання чи бунти проти окупаційного режиму. І, до речі, знову ж таки, весь, коли перегодили татари ті, ті стовби, то що всі говорили? Скажімо, що ой, не можна, не можна таке робити, а як же наші там люди живуть? Я перепрошую, є Женевська конвенція, є конвенція війни. Агресор окуповує територію, він несе стопроцентову відповідальність на ти, за, за те все, що відбувається на тій території. Все, кінець, ніяких дискусій. Тому що цілий тиждень всі тільки то й говорили, ох, що ж робити з Кримом? Та нічого. Що можна, то й робити. Ми повинні всіма з, з доступними засобами, якщо ми цього, звичайно, хочемо, повертати наші території. Якщо не хочемо, то не хочемо. Поки що турки нам гарно показали, як це треба робити. Ніяких вибачень, нічого. Ви прилетіли на нашу територію, ми вас збили. Звичайно, що ситуація з Туреччиною інакша. У них і сильніша армія поки що, і за плечами Туреччини стоїть НАТО.
НАТО. Але що заважало би і нам при умові рішучішого керівництва, рішучіших, скажімо, кроків в бік Європи, боротьби з корупцією, сподіватися на таку ж саму підтримку. Тільки політична воля керівництва нашої держави, яка, на жаль, є надзвичайно слабкою. І за ці всі за, за, за цей весь час, який пройшов після Майдану, ми бачимо, що люди або налякані, або ті, які при владі, або ці люди не знають, як керувати державою в умовах війни. От саме тому вони й вигадали гібридну війну. Вони послухались Путіна і почали гібридно воювати. Ні нам, ні вам, так трошки, як є. Ось е, і тому е, приклад з цим російським літаком, він є показовим, показовим для України, в першу чергу, як треба поступати з ворогом. Ось, що ще відбулося далі? <clears throat> Ну, слід сказати, що е, от в нашому місті Франківську е, в п'ятницю відбулося жахливе Д П Т, е, Д Т П, перепрошую, коли четверо людей загинуло, двоє машин врізались десь біля, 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 так, біля, на вулиці Коновальця близько одинадцятої години. Водій Мерседес-Бенца був нетверезий. Дивно, Мерседес-Бенц, бачите, як ви розумієте, лади чи Жигулі, вони рідко когось збивають насмерть, щось я таке вже переконався. Водій Мерседес-Бенца, він врізався в машину, де їхало декілька людей, троє з них померло, однорічна дитинка в госпіталі. А, і пасажир, тобто четверо трупів, і пасажир того Мерседес-Бенца також помер. Це жахлива трагедія. І такі трагедії стаються постійно. Кожного тижня щось таке стається в нашому маленькому місті. Йде війна на дорогах. От сьогодні, наприклад, збили восьмирічну дівчинку. До чого це все, до чого все це йде? Це все йде до того, що в нашому місті не працює міліція, чи як її тепер називають, поліція. Розумієте? В нас немає дорожньо-патрульної справжньої служби. В нас немає людей, які би дійсно перевіряли на алкогольне сп'яніння, за перевищення швидкості, за паркування не в, не в тих місцях. Чомусь усі оці всі наші, що йшли в депутати чи в мери, вони всі там забудують дороги. Ну, можна подумати, в нас більшість автомобілістів. Ви будуєте тротуари, бо більшість людей пішоходи. Ви будуєте дитячі майданчики навіть гарні. Ви буду-, ви будуєте місць, місця, де можуть ходити мами з візочками інваліди і чути себе в безпеці. А з дорогами це вже інше. З дорогами, з дорогами і з тим, що відбувається на дорогах, має розбиратися міліція, чи тепер вона називається поліцією. На жаль, вона не існує в місті Франківську як явище. Поки що. Поки що. Але е, з цим треба боротися. От, наприклад, якби, якщо б, якщо е, ситуація ось така, скажімо, в п'ятдесятих роках в Сполучених Штатах Америки була одна ситуація. Діяв один маніяк, який вбивав людей, і Він захоплював людей і пхав їх десь в клітки, там в лісі ховав, це була страшна історія. І один хлопець, який мав також невеликі нелади з законом, випадково десь тікаючи від поліцаїв, він забіг в той ліс, побачив ту клітку і побачив того маніяка. І він почав з ним боротися і вбив цього маніяка. На що, за що поліцаї, знаєте, що йому сказали? Хлопче, не бійся давати, не бійся давати свідчення проти цього, бо ти зробив послугу для суспільства, вбивши цю людину. І ми, і ніякий суд тебе ні за що судити не буде, тільки дай, по, дай покази. Послугу для суспільства. Розумієте? Тобто поліція, якщо б ловила цих п'яних водіїв і робила з ними, дійсно саджала відразу в СІЗО, чи якщо б вони тікали далі, стріляли по колесам, я не знаю, так як в всьому світі, вони би робили послугу для суспільства. Це, можливо, це звучить трішки банально, але це правда. Тому що п'яний за кермом чи мажор за кермом – це є небезпека для суспільства. І прибрати його любим засобом – це є послуга для суспільства. Але знову ж таки, чи суспільство у нас готове? От, скажімо, набула розголосу ситуація з дитячим госпісом, так? Ми всі знаємо, що от, була така вистава, тепер вона йде, е, яку Ірма Вітовська почала, «Оскар і рожева пані». Так, ці гроші всі збираються на допомогу хворим діткам. І от я дивився сюжет на одному з телеканалів, коли жителі е, міста, отого будинку, в якому хотіли відкрити госпіс, допомогу для, для діточок, вони обурені тим, вони обурені тим, я бачу ці обличчя, вони дійсно обурені, і їх підтримує там депутат, здається, від удару Мерінов. Так, то я би керівництво удару попросив якось розбиратися, пояснити цьому депутатові, що не все так погано, це, це не монстри там будуть, якщо би навіть там були це діти. Починається говоритися знову ж таки, які там контраргументи, що то неправильно по документах, то неправильно, то має бути в іншому місті. Суть не в тому, може і так. Суть в реакції цих людей. Було сказано, ну тут будуть чергувати, це, це цитата, ви можете подивитися, ми, дітки будуть боятися, лякатися тих хворих дітей. Ви розумієте, це є середні віки. Це жахливо поводити себе так. Якщо ми не будемо виховувати співчуття до бідних, до нещасних, так? До дітей, до хвореньких дітей, якщо ми не будемо їм допомагати, ми не маємо права називатися, по-перше, християнами, а ви всі ходите там до церкви, і по-друге, ми не маємо права називатися людьми як явищем. Ми скочуємося повільно в середні віки. Якщо деградація нашого суспільства буде йти такими темпами, то через декілька десятків років, я вам гарантую, почнуться процеси над відьмами, будуть палити знов відьми, книжки будуть палити, вчених будуть палити, які будуть доказувати, що земля кругла і обертається навколо сонця. Не можна жити так. Ніде в світі, навіть не те, що в Європі, навіть в Азії вже такого нема. Такої дрімучості. Потрібно якось лю- лю- людям прокинутись, що ми всі є люди і жити як люди. Бо ця ситуація з госпісом, вона є ганебна. І з, і з тим, як реагують люди і деякі депутати на це.
Ось. Далі. Ну, тобто це доказує, що наше суспільство Франківську чи наші люди ще дуже сильно потребують якогось чи поштовху до того, щоб вони нарешті зрозуміли, що ми є всі люди. Що ще відбулося? Ну, скажімо, хороших новин взагалі-то цього тижня не було ніяких. Давайте згадаємо навіть те, що Віталій Кличко програв свій бій, так? Ну, звичайно, в таких боях то присуджують, вони, він відбувся майже рівний, то перемогу присуджують е, чемпіону діючому, а присудили цьому Ф'юрі, так, тому чоловікові. І, ну, надіємося всі на реванш. Але все ж таки, е, хочеться сказати, якщо підводити підсумки, що цей тиждень от дійсно почався з того, що влада повністю проігнорувала події початку революції. Потім оці страшні війни на дорогах, так? Е, тепер оця ситуація з госпісом. Нашому місту потрібен дійсно лідер. Лідер. І от ще один короткий такий штришок. От, напевно, пан Насалик це от недавно сказав таке, що він, він сказав таке, що до мене під час виборчої кампанії прибігав ще один пан Шевченко, і який спробував мене там агітувати, щоб я не балотувався і так, так, так. Ну, вибори вже давно минули. Для чого ця інформація нам зараз? Чому ви не сказали це перед тим, що вас там нас, Шевченко хотів чи підкупити, чи ж переманити на свій бік? Для чого ви це нам говорите? Хтось в інтернеті дуже гарно зауважив. Дуже гарно зауважив, поки два великих барани чубились на мостику, то маленька мавпа по їхніх спинах перебігла на другий берег. Розумієте? І це все доказує те, що наше місто, я не знаю, воно якимось є полігоном якихось проб для певних людей просто прийти до влади. Але чи будуть вони робити наше місто щасливим? Чи будуть вони допомагати людям жити тут? Чи будуть якось творити то місто, яке ми хочемо всьому жити, ми побачимо. Але поки що події цього тижня, на жаль, у мене нема приємної новини, як завжди закінчити ці підсумки. Сподіваюсь, що на другий тиждень, можливо, щось буде хороше. Дякую за увагу.